Привіт-привіт! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні тема тайм-менеджмент зарядки «Не вмію чи не хочу». І як це пов'язано <clears throat> з тайм-менеджментом. Так, сподіваюся, що вийшло в мене вийти у ефір, вибачте за тавтологію. О, бачу, є з'єднання, все добре, чудово. І так, не вмію чи не хочу, як це пов'язано з тайм-менеджментом? Не просто так сьогодні цю тему, до речі, взяла і буду говорити більше про дітей, причому підлітків. Знаю, що ця проблематика така гаряча і потужна, і горюча для багатьох батьків, і актуальні дійсно питання. А як бути? В який момент, як відпустити дитину, зрозуміти, вона доросла, чи вона ще маленька. І в мене є конкретні такі цікаві історії. Хочу сказати, що приурочена в мене ця тайм-менеджмент зарядка до дня народження моєї доньки, і їй сьогодні якраз сповнилося 14 років. І в свої 14 я вважаю, що вона досить вже вміє, але є ще багато чому вчитися на рівні свого віку, відповідальності, хочу і вмію. І, знаєте, якраз 15-16 років, візьму такий приклад, тут у Швейцарії є, я впевнена, що ви багато разів чули про подібні програми, а програма обміну. І вона працює до сих пір в Україні, вона колись була, зараз не чула про неї. Обмінювалися якось з різних міст, обмінювалися з різних країн студентами. А тут така мета цього обміну, щоб, будучи в різних кантонах, в Швейцарії є 4, хто не знав раптом, така корисна штука, 4 офіційні мови. Перша – це німецька, французька, італійська і старороманська, яка фактично вже не вживається, але там новини або якісь там такі дуже класичні речі, вони якраз в них використовується старороманська мова. А якщо людина навчається, наприклад, студент, учень навчається в школі, він може обрати собі, щоб також вивчати цю мову. Але вона як стара, вона вже себе потрохи-потрохи виживає. Ось. І для того, щоб в кожній сім'ї фактично спілкуються двома мінімум мовами, причому, ну, в більшості випадків це в кантонах, де я буваю, і італійська, це французька і німецька, і італійська також. Ну і четверта мова – це англійська, але вона тою, що спілкуються в повсякденному житті. Але бачите, якщо у нас іноземна йде перша, англійська, то в них аж четверта. І ось, наприклад, з німецького кантону дівчинка, вона там навчається, І 14-15 років вони закінчують школу на певному рівні, і вони хочуть, їх направляють навчатися різним мовам в сусідній кантон. І вона з німецької частини приїжджає у французьку частину. І за неї батьки платять за школу, її хтось сім'ї беруть, вони, тобто, подаються наперед, що вони готові взяти таких студентів, і вони чекають таку дівчинку, що їм передасть держава. І ось вона живе в них, вона допомагає з дітьми, як правило, це сім'ї, де є діти, щоб вона могла з ними бавитися, спілкуватися і в той же час легше сприймати мову. І ось що найцікавіше, при тому, що кожна доросла вже сім'я спілкується кількома мовами, коли приїжджає дівчинка з німецького кантону у французьку сім'ю, все, заборона, німецькою ніхто не спілкується. Спілкуються тільки французькою, ну, англійська може бути і так далі. І ось є такі дівчата по обміну, і в різних сім'ях вони комусь 14 років, комусь 15 років, комусь 16, іноді навіть 17. І є дві сім'ї, куди приїхали такі дівчата. І в одній сім'ї дівчинка готує, вчиться, вона ніколи не готувала, не вміла того, але вона вчиться готувати, вона вчиться прибирати, вона вчиться прасувати, вона вчиться доглядати за дітьми і також з ними бавитися. І інша дівчинка, вона каже, а я не вмію, я це не вмію, зроби це, а я не вмію, а я не вмію, Але це є контракт, це не просто домовилися, це контракт на рік, що вона живе у людей безкоштовно, але вона має там 18 годин в тиждень, наприклад, працювати для цієї сім'ї. І ось одна дівчинка, та, що береться за все, вона, звичайно, так само не вміла. Їй кажуть рецепти, щось готувати за рецептом, вона бере той рецепт французькою, перекладає на свою рідну німецьку, якось намагається навчитися, і потім це робить. Виконує, тобто рецепти готує повністю уже як має бути. І що відбувається з цією дитиною, яка нічого не вміє, нічого не хоче, вона сидить тихенько в куточку і так далі. Контракт розірваний, батьки розстроєні, батьки думають, ах ти така сяка, нічого не вмієш, як ти себе вела і так далі. Вона їде <clears throat> додому, результату цілі немає, вона не вивчила мову, вона не пожила в сім'ї, вона не має знайомих, друзів. Інша настільки росте, що ще є один момент тут у Швейцарії, що діти починають, в принципі, вже якимись роботами займатися, в принципі, як в багатьох інших країнах, якоюсь додатковою роботою за додаткові якісь кишенькові, на додаткові кишенькові гроші. Наприклад, бебісітер, тобто дивитися, доглядати за дітьми, або там десь в саду щось допомагати. Ну, тобто якась така нескладна робота, яку може робити і займає час.
Ось, і та дівчинка, яка все виконує в свої 14 років, вона зараз їй вже 15, вона навчається і береться за все. Так, не з першого разу виходить, так щось валиться. Коли вона прасує, то щось їй там горить, буває різне. Але вона намагається навчитися, більше того, вона каже, і мені це подобається. І вона має вже додаткові кишенькові гроші, тому що сусіди бачать і кажуть: о, слухай, давай ти нам тут допоможеш, ми тобі доплатимо, а давай тут допоможеш, ми тобі доплатимо. Тобто людина росте, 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 і вона має ще більше результатів. Це перше. <clears throat> І оточуючі до неї тягнуться. І тепер давайте до головного. А звідки таке береться? Чому дві одинакові дівчинки одинакового віку, з одинакового кантону приїжджають на одинакових умовах, і в одної все добре, а в іншої ні? Хтось може сказати, ну дитина така, ну так сталося. Ні, це повністю відповідальність батьків. І я хочу сказати, що деколи ви можете сварити свою дитину за те, що вона таке натворила, але це результат вашої роботи. І для того, щоб мати такі результати, як вам подобається, по відношенню до своєї сім'ї, по відношенню до роботи, по відношенню до середовища і так далі, просто треба йти з тим, що я хочу. Не вмієш, це зрозуміло. Але ми настільки соціалізовані суб'єкти, що ми можемо навчитися будь-чому. Людина здатна на все. Питання тільки в тому, чи хоче вона цього. І хтось свідомо каже, я туди не хочу дивитися, мені не подобається це робити, і я не хочу тим займатися. Але якщо він каже, що я не хочу тим займатися, і в той час займається чимось іншим, що приносить йому насолоду, дохід, ну і так далі, і щастя в житті, то це одна історія. Але коли він каже, я це не хочу, я це не хочу, я це не хочу, він що робить? Що та людина робить? Вона зменшується. І вона з часом буде казати, я нічого не вмію, я нічого не хочу, в мене все і так добре. І якщо ви хочете, щоб ваші діти справді були на високому рівні відповідальності і отримували від життя по максимуму, все, що вам треба робити, то навчити так, виховати так, щоб вони не боялися, не цуралися взагалі нічого в житті, ні роботи, ні йти в люди. І, до речі, це також є один з таких камінчиків, які трапляються на дорозі, коли діти попадають в якесь середовище, яке їм не дуже комфортне, і вони починають спочатку сперечатися. Я, напевно, розповідала знову ж таки про свою доньку, коли вона не хотіла йти в нове суспільство, бо з зовсім чужими людьми, дітьми і так далі, їй треба було їхати поїздку на тренування. Зараз, коли ми поспілкувалися, це була моя вина, що вона цього не хотіла. Я це не пропрацювала. Я думала, що там все добре, а виявилося, що не зовсім. І не те, що вина і себе вбивати за це все. Ні, просто я визнала цю помилку, добре, а що я можу зробити, щоб це усунути, щоб їй було легко спілкуватися?
Коли ми поспілкувалися, коли ми подивилися на її цінності, коли ми подивилися, що для неї важливо ось це, ось це, ось це, і це може бути бар'єром, і чого вона боїться, а врешті-решт вона поїхала і була дуже задоволена. Знаєте, що наступне? Тепер вона чекає і каже: мама, мама, ми 12 березня вже їдемо автобусом, слухай, може ти не поїдеш, я сама поїду, я хочу, щоб більше спілкуватися і так далі. Як це працює? Знаєте, у ваших руках зробити, щоб ваші діти вміли і хотіли, бо це ваше дзеркало, це ваша проекція. Тобто, якщо ви щось вам не подобається у ваших дітях, як вони роблять, просто подивіться на те, а як ви це створили. Бо це ваше дзеркало, ви, напевно, ви робите те саме, тільки трішки в більшому масштабі. Тому для того, щоб якісно управляти часом, треба вміти і хотіти. Але перше тут хотіти, бо якщо ти хочеш, то ти зумієш все, що навіть те, що думаєш, що не можеш, ти зможеш. І, знаєте, багато, до речі, вчора отримала таке гарне повідомлення в групі на тренінгу, ще буквально коротко, секунду скажу. Є вчора буквально, ні, позавчора розпочався турбослім, де люди працюють зі своїм життям, зі своїм здоров'ям, зі своїм тілом. І я кажу, як тренер, добре, тут частина попрацювала, а інша частина. І конкретно імена, можливо, навіть ви дивитеся. І вони кажуть: слухайте, ми приходимо до вас за штурханцем і знаємо, що ви точно проконтролюєте, щоб у нас був результат. Тому, знаєте, якщо раптом ви не можете, або вважаєте, що не можете, або думаєте, що недостатньо хочете і не знаєте, як захотіти, за штурханцями, будь ласка, до нас. В будь-якому напрямку, чи це буде життя в цілому, чи це буде здоров'я, чи це буде фінанси, чи це буде робота над собою як над керівником, чи це буде робота над своїми стратегічними цілями. Немає значення, все це те, що даємо ми, і ви станете більш потужними, і ваші можливості значно збільшаться. Що ж, знайте, ви вмієте, бо ви хочете. Ви зумієте тільки тоді, коли ви справді захочете. І це є основний принцип тайм-менеджменту. Як це не дивно звучить. Вам гарного настрою, незважаючи ні на що, і до нових зустрічей.